Зараз поясню, що це значить. <laughs> Це привіт з Несебра. Читаєш? Болгарія. Несебар. Хорошо було там. Короче, купив турка в Болгарії непогані мачете. Приходить до мене <laughs> перевіряючих за газ. А каже: "Чому ви не сплачуєте за доставку газу?" Я кажу: "Трошки відійди далі, кажу, щоб я тебе не зацепив". Він тут стоїть в дверях, а я йому перед носом бездень оцей ножичок варцап. Він зразу відскочив. А що ви це дозволяєте? Я кажу: "Пішов нахер, гніда". І все, більше я його не бачив. <laughs> Так з цими козлами треба розмовляти, ребята. Иначе вони цю конурку продадуть нахер за борги. Бо ти не платиш на доставку газу українського в Україну. Зрозуміли? Пока. <laughs> Тільки так, а не інакше. Свободної тропы, бродяги.